Доброго здоров'я, земляки. Сьогодні ми Віктора Петровича Трофімова. Він не проти, щоб ми його сьогодні показали людям. Ну і не в великому восторгі, я дивлюся. <laughs> Каже, я не дуже публічний. А тема нашої розмови і взагалі бажання сьогодні прийти сюди була після розмови з деякими аграріями. Я от запитував у Тільнова Анатолія Олександровича, у Миколи Івановича Куценка, у Крупича Валерія. І кажу, сіять будемо? Що в цьому році? А що помінялось? Що для нас помінялось? Для нас нічого не помінялось. Для нас весна, для нас робота. Віктор Петрович, скажіть, будь, раз, будь ласка, ви в прямому ефірі, скажіть, будь ласка, е, як зараз називається відділ, чи це як управління, чи як, яке ви очолюєте?
Е, Значить, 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 для інформації для всіх, на сьогоднішній день у нас, як називався він відділ земельних ресурсів, так і називається.
Це, да. Mm. Ага.
Але ж е, функції, в зв'язку з тим, що у нас створена військова адміністрація, функції управління сільського господарства, яке було раніше при районних державних адміністраціях, виконує зараз відділ земельних ресурсів.
Тобто державні функції перейшли вам, так?
Тобто ми державні функції перейшли е, як в додаток до селищної ради, до відділу, до місцевих функцій, додаток перейшли і е, по збору, акумулюванню інформації щодо посівів, щодо проведення весняно-польових робіт, ну і таке інше, там забезпечення там і паливом, і насінневим матеріалом.
Mm. До місцевих функцій. Як управління сільського господарства раніше, от приблизно такі ж функції, так?
Так, всі, всі приблизно такі функції ми виконуємо зараз в додаток до того, що є.
Як правильно називається ваша посада сьогодні?
Посада начальник відділу земельних ресурсів Золочівської селищної ради, як і раніше називалась. Е, окрім того, що якби додавались у нас функції з військової адміністрації, назву нам нічого не, не змінило.
Не змінила. Віктор Петрович, буду прискорювати, бо народ у нас спішить. Дивлюсь, у нас вже набилося до сотні глядачів. І я що хотів би запитати відразу. Наскільки е, ну, як щільно буде засіватися наш ріллєвий клин цієї весни? Ми розуміємо, що є удянські простори, де сьогодні йде справжня війна. Ми розуміємо, що окраїни Івашків, окраїни Олександрівки та, мабуть, і Лютівки, Тимофіївки – це все місця, де сьогодні падають міни, снаряди, злітають вертольоти. Але є і спокійні території. Скільки відсотків у нас буде засіяно в цьому році, сезоні?
У нас на сьогоднішній день, ну, будемо казати так, у нас По території громади у нас рахувалося і на даний час рахується, як раніше, шістдесят п'ять тисяч гектар орних площ. Орних. На сьогоднішній день у нас е, приблизно п'ятдесят відсотків, приблизно, е, даже можна сказати трохи більше, е, використовується інтенсивно, тобто вони сіються або плануються до посіву нашими сільхозтоваровиробниками на сьогоднішній день. Е, окремо хотіли зауважити, що е, незважаючи ні на що, на те, що у нас зараз, зараз не вистачає підрозділів щодо розмінування,
Хотів запитати про це. Ви випередили моє питання.
у нас не вистачає підрозділів щодо розмінування, але ж сільхозники у нас працюють, як то кажуть, самотужки, що можуть, вирішують на сьогоднішній день самотужки.
Викликають мінерів самотужки.
Ні, за допомогою хлопців військових проводять обстеження з коптерів, виявляють ті чи інші вибухонебезпечні предмети, або їх устраняють, якби не то, що устраняють, помічають і тоді вже да, помічають місце розташування, тоді, тоді залучають підрозділи Де Ес Ен Ес місцеві для того, щоб вони не, не втрачали часу, а вже знешкоджували, да, знешкоджували самі.
Об'їжджають ж. І туди не їдуть. Угу. А, знали, куди бігти. Угу.
І проводять обстеження, і проводять обробки, і перше травня почало. Я вже був на деяких,
перше травня щось робить сьогодні?
я вже був особисто на деяких полях, об'їжджав, дивився, ну вже десь приблизно сто п'ятдесят гектар вони вже обробили, і вони не зупиняються на цьому, починають робити господарства, відновлюють самотужки, тобто і склади там трошки підлаштовують, стягують, і перекриття, і на території і села проводять уборки.
О, які вони молодці.
Я був у Рево, і ну, вигляд має вже інший, не той, що був, скажімо так, пів, півроки тому.
Та Реву не переможеш так просто. Він, він не та людина, яку можна перемогти.
Да.
Е, Віктор Петрович, скажіть, будь ласка, не завдає великої, ну, ризику, оця діяльність не завдає великого ризику життю простих механізаторів? Насправді, якщо самі хлібороби будуть штурмувати мінні поля, то це страшне.
Це дуже, дуже страшне і, скажу більше, у нас ну, на сьогоднішній день і виявляються деякі місцини, я на деяких місцях був, виявляються деякі місцини, які Даже сапери самі не можуть сказати, як там діяти.
Що там?
Тому що, ну, прилітало таке, що незрозуміло, чи це ракета, чи це авіабомба. Є такі місцини, що потребують додаткового обстеження і часу. Але ж, ну, на сьогоднішній день складнощі, складнощі полягають в чому? Да? І складнощі в тому, що у нас то, що законодавство було раніше, було до війни, воно не пристосоване до того, щоб зараз діяти швидко і відновлювати роботу швидко, зовсім не пристосовано. І е, хочеться, щоб побачило ці, ці е, відео багато з того, що законодавців наших, з того, в тому плані, що дуже хочеться, щоб вони якось пристосовували законодавство до тих реалій і розмінування, і не тільки розмінування, і приведення, не приведення, це називається рекультивація земель, тому що рекультивація потребує з точки зору, ну, довоєнного законодавства, вона
Розмінування. Багато висновків інститутських, да? І так далі.
робити технічні документи.
Документи, да, папери.
А робити технічну документацію, це, по-перше, це затрати і це час. У нас немає ні, інш, ні, ні того, ні іншого, а приводити до ладу землю треба. От зараз їде фермер, так, а зараз їде фермер просто, не, не чекаючи нічого, бере то, що, то, що у нього є, там маніту чи інший прилад, і їде, зараз загортає рви.
Спочатку земля, потім папери.
Тому, тому що він обробив участок, позалишалося рви.
Він загортає ров, і це є рекультивація.
Я, я кажу, які, які зараз рви? Ну, каже, десь метр в глибину їх, окрім як не, не, не загорнути. Це рекультивація. На того, щоб загорнути, це треба і документи, пакет документів, і узгодження, і це е, робиться сертифікованим спеціалістом і не за безплатно.
Рекультивація. О, я пам'ятаю, там купа погоджень.
Коли його робити, е, а сіяти завтра треба.
Якщо треба сіяти. Да.
І, ну, роблять, фермери роблять те, що можуть робити зараз, і без всяких этих самих. І хвала їм. І я хотів сказати, що дуже-дуже вдячний всім, хто мене підтримує, хто мене розуміє, хто спілкується зі мною. Я дуже всім вдячний. Хлопці, я вам всім вдячний. Поэтому низький вам уклін і да.
Всі вдячні їм, тому що ці хлопці сьогодні відроджують Україну. Фактично, те, що роблять сьогодні наші сільгосптоваровиробники, аграрії наші, це є той самий другий фронт, а може й перший фронт на сьогоднішній день, тому що насправді ми не можемо програти економічно державі-агресору.
Так. На сьогоднішній день, да.
Ми повинні стояти. Ми бачимо, які зараз ціни, які зараз проблеми з реалізацією сільгоспродукції. Ми бачимо ті ціни. Повернулося, фактично повернулися ті роки, коли агро, як вони, трейдери, зернотрейдери Занижували ціни і викручували потім десь на закордонах тройні, тройні підйоми і так далі.
Так. Хлопці е, нашої громади, нашої громади, особисто нашої громади в дуже скрутних е, умовах.
Хлопці в дуже поганому економічному стані сьогодні. Якраз Золочівська громада.
Дуже скрутних умовах.
Це правда, що нижчі закупівельні ціни на, зерн... на фураж, на зернові культури, ніж в сусідніх громадах навіть, не областях.
Це правда. Це правда. Це правда. Чого? Я столкнувся з цим ще в минулому році. Е, хлопці дзвонили і е, ставили таке запитання. У них ідуть дуже великі втрати на е, транспортування, логістику.
Логістику, як вони зараз модно кажуть, да, на доставку.
Да, логістика у нас дуже з'їдає, от особливо зараз, дуже з'їдає багато коштів. А чого з'їдає? Того, що е, в тому році не всі сюди їхали забирати врожай. Хлопці вивозили їх самотужки. А вивезти самотужки – це е, втрати і по солярці, і транспортні втрати, якщо немає свого транспорту.
Да.
І це все вирішували, і вирішували, прямо скажучи, вони вирішили для того, щоб заплатити кошти своїм працівникам, своїм пайовикам, чим то піде
Хто може вплинути на процес? Віктор Петрович, ви, вибач, перебивай. Хто може вплинути на ці процеси? Місцева влада, тому, ну, хто може?
міс, е, з
Ви можете вплинути, Коваленко може вплинути, Канівець може вплинути на це.
Кавел, ні, ні Коваленко, ні Канівець на це вплинути не може. Чому? Тому що це логістика, це рівень впливу, ні, це регіональний рівень впливу, це область на це не вплине, це точно.
Рівень впливу область і область також.
І область не вплине. Це регіональний рівень впливу, впливу чого? Тому що на сьогоднішній день ну, область на це не може втрутитись. Це комуні...
Це справи державні.
Це справи, справи державні, це комунікабельність, там же ж можна задіяти не тільки транспорт з колес, а транспорт залізничний і портовий.
Mm.
І я бачу, що ті, що південні наші регіони, північні регіони у нас, ну, відрізняються по собівартості продукції, тому що логістика на сьогоднішній день в наших регіонах з'їдає, мабуть, половина з того, що мог фермер мати.
Віктор Петрович, давай не будемо називати все модним словом логістика, ну перекупи появились на ринкові зерновому. Перекупи, ті, з якими боролися, тих, яких не було останні роки.
Я,
Коли, коли наш фермер зажив по-людськи, коли ціна стала людська.
я, я спілкувався з цього приводу з дуже багатьма людьми, і не всім я хлопцям мог це довести, ну, розказати, довести. Спілкувався з хлопцями, які трошки займались, як, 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 як то скажуть, ну, перекупи вони, не перекупи, ну, цим питанням ми не трошки займалися. Я говорю, я прямо, пряме питання задавав, можна зробити, можна, може фермер е, цим займатися? Ну, мені, на, на що, да, напряму, на що мені сказала Вітя, там повинні бути, по-перше, зв'язки, по-друге, там економічний, економічне підґрунтя повинно бути таке, що вони е, цей об'єм повинні мати запас економіки, економіки, тобто, ну, на рахунках коштів, мабуть, двойний запас, щоб перестрахувати цей груз, да?
Напряму.
А груз там не, не, одну, не один десяток, не одну сотню, не одну тисячу тонн.
Без впливу держави нічого тут не вийде. Якщо корупція буде діяти хоча б частково, хоча б якийсь відсоток, також це буде дуже відчутно сьогодні в період війни. Сьогодні корупція, перепродаж. Я зараз балакаю про перепродаж, не про складну логістику. Я балакаю про певні схеми доправки нашого зерна за кордон, тому що ми бачимо незадоволення польських фермерів. Ми бачимо, це наші брати, це ті люди, які протягли нам руку допомоги, і їм багато хто дякує, але ми не можемо так діяти. Хтось купив дешевше у Золочеві пшеницю і тому зміг дешевше її продати в Європі, чим наказав польського фермера. Отак воно, на мій погляд, я, я не експерт, але мені здається, що все вкрай просто. Якби це була нормальна ціна, то вона б і в Європу була нормальна. Ніхто б сьогодні не, не, не був би проти цього зерна. Може, був би проти, але не так, не виходили б на вулиці. Тому що мені здається, що це державний рівень, на наш рівень. Скажіть, будь ласка, залишилось всі господарства на плаву, ну, існуючими, так би мовити.
Е, скажімо так, ну, ніхто із господарств, ті, що були створені до війни, до бойових дій, не закрився, не закрився.
Не закрився навсігда.
Е, всі, всі, да, всі стараються бути на плаву, підтримують своїх механізаторів.
Дякую, хлопці, дякую. Ви круті.
До речі, зараз дуже багато, дуже велика, дуже, дуже великий попит.
У військо пішло багато хлопців, вони механізатори.
Мене питають уже, ось тільки що півгодини тому спілкувався із Куценко, каже, не вистачає механізаторів. В п'ятницю заходив інший механізатор Саша Жук, теж каже: Вітя, я не можу, я своїми руками, я вже в тракторі, з трактора, да, я вже не можу, каже, і мені треба і закупкою займатися, і запчастини, і ремонтувати техніку, а я з трактора не вилажу, тому що мені треба то кормити, то бризкати, то сіяти, сам, сам, сам.
Це Золочів. То Золочів, то Сковородиновка, просто коментую, да. Сам, сам жук сидить за кермом трактора, діватись нікуди.
І діватися нікуди. І каже, найди, найди мені механізатора. Може хтось знає, Обзивайтесь, хлопці, кажіть.
Зараз звучить пряма не реклама, а пряме запрошення на роботу кадрів механізаторів. Хлопці, якщо не пішли на війну, то приходьте на цю війну, на цей фронт. Насправді ми його, журналісти грішні, часто називали, так сказати, фронтом, да, війною за врожай, битвою за врожай.
Да.
Все це було потворно несправедливо, по-соціалістичному глупо. От зараз це насправді буде битва за врожай, яка буде збігати з битвою за Україну.
Да.
Так що приходьте, приходьте, потрібні, потрібні люди сьогодні. Так, Віктор Петрович, на закінчення, що хочете сказати ще, може, що забули?
Дуже, дуже. Ну, скажімо так, що хлопці на закінчення хочу, хочу сказати таке, що хлопці, е, то, що вони можуть робити, то, що вони, е, то, що їм е, потрібно робити, вони роблять, незважаючи ні на що, ні, ні на що.
І будуть робити, я так розумію.
На вартість топлива, на вартість е, добрив, на вартість е, посівного матеріалу вони роблять і будуть робити. Ну, ви подивіться на того ж Целюрика, так? Він що може, він що може, максимально він що може, він робить. На Золочівське, на, то, на того ж Крупіча, на того ж Альфу фермерське господарство відновлюється, лізуть бур'яни.
Це Юрик, це Золочівський, так? Анатолій Васильович, да. Спілкувався з сином Віктора Івановича Юрієм Вікторовичем, повний упевненості в тому, що оціється.
Що можуть, роблять. Буде відновлюватись, і я ж кажу, вони до цього дощі йдуть, вони лізуть в землю, все забивається, вони то, то косять, то пере, перелопачують, але ж вони лізуть, лізуть, лізуть. Ну, наші хлопці, ну, просто, вони, да, це таке, це, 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 це глупості.
Кацап нас не зупинить. Хотілося б бути трошки оптимістом. Дякую, Віктор Петрович, що ви підтвердили мої оптимістичні погляди. Я часто буваю в полі, бачу, що там, що там робиться, і радію. Знаєте, от коли йшли обстріли, і ми раптом восени минулого року побачили трактори в полі, які орали. Орють, значить, це на, на, на майбутній рік.
На майбутнє так.
Оцей майбутній рік почався, тепер уже сіють на тих полях. Дай Богу всім здоров'я. Ми переможемо, все буде Україна. До нових зустрічей.
Хлопцям, хлопцям, хлопцям дякую, дякую.
З вами, з вами був Віктор Петрович, начальник земельного відділу.
Низький уклін.
Я правильно кажу?
Так.
Я все думаю, переплутаю. Трофімов. До нових зустрічей. Газета «Зоря», Вісник Богодухівщини, я Мирошник Василь Савич.
Дякую. Дякую.